Літа минают, літа минают, і їх ніяк не зупинить, а думка тая нам серце крає, нам серце крає, день і ніч були ми гожі, як в травні рожі, було життя, як маків цвіт, було кохання, було признання, було і нам, було і нам сімнадцять літ, і в юні старість, життю ми раді, і кожен з нас живе з надій, що в двадцять років, і в сорок років, і в п'ятдесят ми молоді, що в двадцять років, і в сорок років, і в п'ятдесят ми молоді.